В Україні Ольга працювала вчителькою молодших класів. Зараз вона у Хорватії, евакуювалася сюди від російської агресії. У чужій країні їй довелось змінити професію.
Тепер я помічник кухаря і працюю на кухні. Я дуже здивована взагалі відношенням хорватів до українців, тому що ну, вони добрі, дуже добрі.
Хорватія прийняла вже понад двадцять тисяч українців. Частина з них поїхали далі або ж повернулись додому, але багато хто залишився і отримав тимчасовий захист.
З статусом цього тимчасового захисту українці мають право на роботу на правах таких самих, як і хорвати, з договором і так далі. Мають право на соціальне медичне страхування.
Найшвидший спосіб знайти роботу в Хорватії – це соцмережі, зізнаються українці. Саме так вчинила й Ольга.
Я в групі виставила своє оголошення, мені з агентства, я вже не пам'ятаю, як воно називається, відповіли, кажуть, ми можемо вам допомогти, ми безкоштовно допомагаємо, ось така вакансія.
А ще є багато сайтів із пошуку роботи. До того ж, самі хорвати часто допомагають працевлаштуватися знайомим українцям.
Є орієнтовно вісім сайтів для пошуку роботи, джоб-сайти, які влаштовані точно так же з фільтрами з усім, як і в нас. Є близько тридцяти груп, які я зібрала вже в Фейсбуці для пошуку роботи, які працюють, скажімо так, по всій Хорватії, і якісь регіональні теж для пошуку роботи.
Щодо центру зайнятості, такий також є. Там можна зареєструватись, але це добровільно. Працівники допомагають скласти резюме і шукають гідні вакансії. Крім того, є чимало волонтерських організацій чи асоціацій, які сприяють у працевлаштуванні.
Збираємо резюме, запити наших співвітчизників, направляємо роботодавцю, за потреби перекладаємо ці резюме на хорватську мову, готуємо до співбесіди і так далі.
Проте варто розуміти, ринок праці в Хорватії специфічний, переважає сезонна робота часто на кілька місяців.
То тут, мабуть, працює такий принцип, що ти шість місяців працюєш <laughs> і шість місяців відпочиваєш, ну, в силу того, або працюєш на іншій роботі, да, вже як вийде. В силу того, що десь в травні вже починається сезон і є багато роботи на морі, де можна отримувати достатні кошти для прожиткового, прожиткового реального мінімуму. І цей сезон закінчується вже ось у жовтні місяці.
І далі стратегія така, що або шукати роботу у великих містах, або, значить, жити за ті кошти, які ти заробляєш за ці півроку.
Найпростіше українцям влаштуватися у період туристичного сезону. Вимушених переселенців часто беруть працювати в ресторани, кафе, готелі чи супермаркети. Одна з основних проблем – це незнання хорватської або ж англійської мови.
Можна влаштовуватися в таких сферах, як готельно-ресторанний бізнес, туристичний бізнес, це може бути будівництво, це може бути сфера обслуговування. Якщо ви мінімально володієте, наприклад, хорватською, або можете не володіти, а володієте, наприклад, англійською. Що стосовно узбережжя, то англійська там вона дуже виручає українців, але якщо ми говоримо про, про Загреб, про великі міста, там вже потрібно знати хорватську.
Значно полегшує завдання навіть середній рівень хорватської мови, тоді можна розраховувати на високооплачувану роботу.
Ви можете влаштуватися в будь-яку компанію, не знаю, маркетологом, можете піти в ай ті, дуже затребувані ай ті-спеціалісти. Лікарі дуже затребувані в Хорватії і медсестри також, але ці професії суворо регламентовані, треба підтвердити диплом і знати мову на рівні бе один, тобто це вище середнього.
Фахівці на ринку праці зазначають, частина українців наразі не починали пошуки роботи, позаяк вони висококваліфіковані професіонали, тому зараз вчать мову і підтверджують свої дипломи. Хорватські компанії охоче працевлаштовують українців, адже наші співвітчизники зарекомендували себе як працьовиті та відповідальні люди.